Вітаю вас, малята, запрошую послухати казку. Троє поросят англійська народна казка. Були собі на світі троє поросят і звали їх Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф. Все літо поросята гралися, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах, але ось настала осінь. Сонечко вже не так добре припікало, сиві хмари тягли над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму, сказав якось навнав своїм братам. Я вже тремчу від холоду, ми можемо застудитися. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його братам зовсім не хотілося брати за роботу. Куди ж приємніше було літніми останніми днями гуляти і стрибати по калюжі? Стрибати на лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Встигнемо ще далеко до зими, ми ще погуляємо, сказав ніх ніг і перекинувся через голову. А коли треба буде, то я сам собі збудую, дім, сказав нофнув і ліг в калюжу. Та ось настав день, коли з самого ранку край дороги калюжа стала вкриватися тоненькою корочкою льоду. І тоді брати зметикували, що потрібно їм найшвидше будувати. І от ніхнів, подумав, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок із соломи. Так і зробив. І вже до вечора хатка його була готова, і він почав весело танцювати та й співати біля своєї хатинки. А коли наспівався та й натанцювався, то пішов до нуфнуфа, а він неподалік теж будував собі хатку. От він до нього прийшов, а той у справах будує хатку, але не з соломи, а з гілок. І тоненьких лозинок. Він подумав, що так вона буде у нього теплішою. Він забив у землю останній кілочок, заплів її лозинками, на покрівлю навалив сухого листя, і до вечора також його хатка була готова. Нуфнув з гордістю, обійшов її декілька разів, наспівуючи при цьому веселу пісеньку. Не встиг він доспівати свою пісню веселу, як і закущів вибіг ніхніг. Ну, ось і твій будиночок готовий. Я ж казав, що ми й самі впораємося з цим ділом і дуже швидко. А ходімо до Нафнафа і подивимось, який він собі будиночок побудував. Щось ми його давно не бачили. Ну, ходімо, згодився ніфніф. І обидва брати, дуже задоволені тим, що в них вже будинки збудовані, швиденько побігли до брата. А нафнаф -наф уже декілька днів будував свій будиночок. Він його будував надійним, міцним, щоб можна було сховатися і від вітру, і від дощу, і від морозу. Коли от уже прибігли брати, А що ти будуєш? «Це що, будинок для поросяти чи фортеця? Чи можливо ти з кимось воювати будеш? То він їм і розказав, що будинок у нього кам'яний, що тут йому буде не страшний хижак і не дістане його ніякий ворог. І в цей момент ніф ніф Нуф-Нуф переглянулись один з одним, подумали, а про якого це він хижака каже? А наф наф їм відповів. Я про вовка це казав. Брати тільки з нього посміялися та, й пританцьовуючи і приспівуючи, побігли далі гратися гуляти. Вони хотіли подражнити Нафнафа, але той навіть не оглянувся. Продовжуючи свою веселу подорож, приспівуючи і пританцьовуючи, вони раптом почули тріскіт у кущах. І вони побачили перед собою справжнього вовка. Він приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, але поросята раптом схаменулися і зі справжнім вереском кинулися на втюки. За ними здійнялася така хмара куряви, кожен біг до свого будиночка і тільки добіг. Ніф ніг до свого будинка закрив двері перед носом вовка, як той каже: ну, швидше, відчини двері, а то я їх сам виламаю. Ні, каже ніф ніф Не відімкну. Тоді вовк набрав повні груди повітря, як дмухнув, і хатинка похитнулась, дмухнув ще раз, і стіни полетіли із соломи. Дмухнув вовк в останнє, і хатка розлетілась, немов пухнув друг. Вовк клацнув своїми зубами перед самим п'ятачком Ніф-Ніфа, але той за хвилину уже був біля дверей міфнув. Ледь встигли брати замкнутися, як почули голос Вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Міхнув, умікнув, злякалися, глянули один на одного, але Вовк дуже стомився і тому вирішив схитрувати. Він сказав поросятам, що не буде до них вламуватись в хатку. І дуже стомився, і вони йому не потрібні, що він буде геть. Поросята, звісно, чому зраділи, але вовк із кущів дістав овечу шкіру, натягнув на себе і почав стукати у хатку. Поросята злякано, звісно, відповіли, хто там. А вовк тоненьким голоском відповів, що це я, бідна маленька овечка, Пустіть мене переночувати. Я відбилася від отари і дуже стомилася. Ну, поросята вирішили, що треба допомогти овечці, і пустили її до себе. Але коли вони відчинили двері і побачили не вівцю, а того ж зубастого вовка, вони захлопнули двері, налягли на них, щоб страшний звір не міг до них вдертися. Вовк дуже розсердився, що йому не щастить обдурити поросят. І тоді він дмухнув раз. Дмухнув вдруге. Хатка захиталася, але не впала. Він дмухнув третє, полетіло листя з даху, і ще раз дмухнув, і хатка розсипалась. Поросята, охоплені жахом, кинулися тікати. Від страху їм відбирало ноги. Кожна щитинка тремтіла, носи пересохли, брати бігли до будиночка свого брата нафнафа, а вовк їх наздоганяв величезними стрибками. Аж ось вони пробігали повз велику яблуню та й зачепили її, і з неї посипались яблука та й прямо вовку по голові. І ледь живі, ніф-ніф і нуф-нуф, підбігли до будинку Нафнафа брат швидко впустив їх у дім. Поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там причаїлись. Нафнаф -Наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк, але йому не було чого боятися, бо у нього хатка була кам'яна. Він закрив двері, Сів на стільчик біля дверей та й почав голосно та й радісно співати пісню, коли це в двері хтось постукав. Хто там? спокійним голосом спитав Нафнаф. Відчиняй без балачок. почувся грубий голос вовка. Це чого? І не подумаю, твердим голосом відповів Нафнаф. Он як? Ну, бережися ж, тепер я з'їм усіх трьох. А, ану, спробуй, відповів за дверей нафнаф. -наф. Вовк думав, що він зараз набере повітря та як дмухне їх звалить хатку, але ж будинок стояв, як фортеця. Тоді він почав трясти двері. Двері теж не піддавалися. Від сильної злості він почав пазурями дерти стіну, гризти каміння і тільки попсував собі зуби. Та коли він підняв голову до гори, то помітив на даху великий широкий димар. От думає, через нього я б і потраплю в хатку. Та й почав потихеньку просовуватися у димар. Поросята почули цей шурхіт, а там був казан з гарячою водою. Горіло полум'я в камині. Вони зірвали кришку з казана, і вовк потрапив прямо в нього. Йому ще ніколи не було так боляче. З диким ревом, ошпарений вовк вилетів у димар назад на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж чотири рази. Проїхався на своєму хвості повз зачинені двері. Кинувся до лісу. А троє поросят дивилися йому у слід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника. От і казочка скінчилась малята. Розкажіть батькам, що вам сподобалось в цій казці, а що ні. А також розкажіть, як би ви вчинили, аби ви були вовком, чи, можливо, були одним із тих трьох поросят. До наступної зустрічі, малята. На все добре.